Всім привіт! Вже менш ніж через декілька днів, буквально завтра, Genshin Impact оновиться до версії Луна чотири ей-кей шість крапка три, а разом з цим почнуться нові банери. І у цьому відео ми з вами подивимось на нових героїв, а також поговоримо про актуальність реранів. Перед початком нагадую про вподобайку, підписку та опис, в якому будуть тайм-коди та посилання на мої соціальні мережі, а я не буду більше тягнути, і ми починаємо. У першій половині шість крапка три, котра почнеться вже чотирнадцятого числа, нас чекає нова героїня Колумбіна та реран Інефи. А у другій, яка почнеться або третього, або четвертого числа, в залежності від вашого серверу, нас чекає реліз Дзибай та реран Невілета, а також поява нової четвірки Ілуги. Але для початку дисклеймер. Це відео не закликає до жодних дій, я всього лиш кажу свою думку про героїв і про їхню ефективність та корисність для аккаунту, орієнтуючись тільки на свій ігровий досвід і знання. Якщо вам подобається персонаж, крутіть і не думайте ні про що, бо першочергово гра повинна приносити задоволення. Перша героїня на огляді – Колумбіна. Вона є гідрокаталізатором, котра в команді виконує роль кишенькового дамагера, яка спеціалізується на бафі демеджу місячних реакцій. Коротко про скілсет. Звичайні атаки, нічого цікавого, але ось зарядженка може бити дендродемеджем, але зазвичай ми цим користуватися не дуже будемо. Єшка завдає гідродемедж по площі та працює з кишені, а якщо ви будете активувати багато місячних реакцій, то Колумбіна почне завдавати дуже навіть непогану шкоду, а також трохи відозмінить самі реакції. Ульт – просто кнопка з демеджем, що створює поле, в якому будь-які місячні реакції отримують посилення. Окрім цього, вона міняє чардж, бутонізацію та гідрокристалізацію на їхні місячні аналоги просто за рахунок того, що вона знаходиться в команді. І це додатково все посилюється за рахунок її здоров'я. По базі Колумбіна чудова героїня і спокійно працює на це нуль, але в той ж час має чудові перші дві зірки, за рахунок чого їй є куди рости. Чи варто крутити Колумбіну? Якщо ви граєте за команди місячних реакцій та бажаєте їх посилити, то однозначно так. А також, якщо ви є починаючим гравцем, котрий бажає отримати сильного та універсального героя, котрий при не дуже великих інвестиціях буде вам спокійно закривати контент. Це все про Колумбіну, крутіть обов'язково. Але ось у протилежному випадку, наприклад, якщо у вас вже є гарно зібрані та інвестовані команди, та вас не дуже цікавить вся ця історія з місячними реакціями, то Колумбіну можна спокійно скіпати, навряд чи ви багато втратите, а навіть якщо ви зрозумієте, що вона вам дуже треба, вам ніхто не забороняє зібрати її на рерані десь у плюс-мінус шість крапка сім.
А тепер поговоримо трошки про її сигнатурний каталізатор. Він має малу базу, купу крит демеджу, а пасивка дає трохи здоров'я, енергію та бафає демедж місячних реакцій при їх активації. В цілому зброя непогана, хоч повністю має сенс фактично лише на Колумбіні та з дуже супер натяжкою на Невіллетті. Все ж таки, каталізатор достатньо універсальний, але я б не радив його крутити, якщо у вас немає Колумбіни, скажу так. Але чи варто його крутити для Колумбіни? Якщо чесно, також ні, бо перші дві консти виглядають в рази краще, а також в неї є непогані безкоштовні альтернативи. Єдиний сценарій, де дійсно Колумбіна стає частково сигнозалежною, це в ролі On-Field ді ді, але навіть там вистачає альтернатив, так, не дуже фрітоплейних, але все ж таки. Друга героїня першої половини – це Інеффа. Робопокоївка нарешті отримала свій реран, і зараз, на відміну від її релізу, ми спокійно можемо подивитися на неї в контексті нової мети. Коротко про скіли. Єшка – це щит та робот, котрий завдає електродемедж. Ульта просто гігатичка та також заливка МСу в активного героя від атаки Інеффи. Окрім цього, вона дає змогу викликати Lunar Charge, а також посилює його. До речі, відносно нещодавно в мене виходило відео про неї, тому якщо у вас є бажання познайомитись з нею детальніше, покликання в описі або на екрані. Взагалі, Інеффа була задумана як сигнатурний саппорт під Флінса, і в цілому сталося як гадалося. Але якщо у випадку Кірюші він багато втрачає без покоївки, то Інеффа натомість має купу інших команд, в яких показує себе не гірше. А також вона спокійно може грати навіть поза метою місячних реакцій. А якщо її об'єднати з Колумбіною та докинути туди буквально безкоштовну цукорозу та будь-якого іншого героя, то ви вже отримуєте бомбезну команду з купою демеджу. Щодо конст Інеффи, то фактично єдина зірка, котра вартує уваги, перша. Всі інші такі собі, якщо чесно, я б не рекомендував їх крутити. Але сигнатурка компенсує не найкращі сузір'я. Вона дає атаку, крити, але головне – це баф демеджу місячних реакцій при створенні щита. Спис дуже сильний, та його дуже хотілося б мати для повного розкриття потенціалу Інеффи. Але з її релізу в грі з'явилося декілька інших списів, зокрема спис з Ноткраю, котрий показує результати достатньо близькі до бісової опції. Якщо робити висновки по першій половині, то в ній у нас представлені два чудові саппорти під мету місячних реакцій. Якщо порівнювати їх напряму, то, звісно, Колумбіна сильніше і важливіше для пачки, що через Lunar Charge, що через будь-яку іншу місячну реакцію, тому її я забирав би у першу чергу.
Щодо Інефи, то вона фактично має сенс, дійсно, якщо ви збираєтесь зібрати найкращу команду через Lunar Charge, бо там все ж таки вона найкращий саппорт після Колумбіни. А також, якщо ви навіть не збираєтесь грати через місячні реакції, але вам потрібен непоганий щитовик з опцією заливки майстерності стихій, електростатусом та демеджем з кишені. Причому дуже навіть непоганим демеджем, особливо якщо у вас там є хоча б якийсь гідроелемент. Зараз приділяти увагу всім командам інефи не буду і відсилаю вас на свій гайд знову ж таки. З приводу збройного банеру, у нас в ньому непогані пушки, що сигна Колумбіни, що сигна Інефи, але я б сказав наступне. Якщо у вас немає ні Колумбіни, ні Інефи, воно вам не треба. Якщо у вас є Колумбіна та немає Інефи або Флінса, то, якщо чесно, я також цей збройний банер би не крутив. Банально, бо для Колумбіни від сигнатурки великого сенсу немає. А ось, якщо у вас є Інефа, але чомусь немає Колумбіни і ви не збираєтесь її вибивати, то дійсно банер не найгірший, бо каталізатор Колумбіни, як я вже казав, є відносно універсальним. І на сам кінець буквально пару слів про четвірки першої половини. Фішель імба. Тут, я думаю, додаткових коментарів не треба. Сеті непоганий дамагер, але за нього варто навчитися грати. Якщо він вас цікавить, посилаю на свій гайд. І останній Іфа. Боже мій, найсексуальніший мужчина в грі. Але все ж таки, якщо казати про нього як геймплейну одиницю, він, звісно, не прям імба, не must pull, але, але непогано синергує що з Інефою, що з Колумбіною також, і є чудовим анемодрайвером, буквально одним з найсильніших. Тому, якщо вам потрібен бюджетний дамагер, точніше, не те, що дамагер, а такий бюджетний драйвер, то Іфа якраз таки те, що вам і треба. Огляд другої половини ми почнемо з новенької Дзибай. Адепт є геогероїнею, що володіє мечем. Вона є сигнатурним дамагером для реакції місячної кристалізації, яка активується при контакті гідро- та геоелементів. Скілсет в двох словах. Навичка стійка з геоінфузією, а якщо у вас в команді є ще один герой над краю, кожна четверта атака буде завдавати додатковий демедж лунар кристалізацією. Також під час цього всього вона може накопичувати певні стаки, а потім використовувати їх для посилених атак. Але це все буде працювати плюс-мінус автоматично, тому нічого складного там немає. Ульта просто кнопка з демеджем, котра трошки подовжує вашу стійку, якщо ви використали її під її час. Це не зовсім подовження, а скоріше компенсація часу анімації ульти. А ще вона отримує додаткові бонуси, якщо в команді є герої гідро та геостихія.
В цілому у Дзибай дуже багато демеджу, навіть не в бісових командах. Тому, якщо ви шукаєте героя, котрий спокійно дозволить вам закривати контент, при цьому не буде потребувати якихось мега-інвестицій, то в цілому Дзибай ваш вибір. Але якщо у вас вже є гарні дамагери і нові вам не дуже потрібні, то сенсу від неї не буде, як з будь-яким іншим дамагером. З приводу вертикальних інвестицій, перші дві зірки непогані, але вони і не є якимось ключовими, і вона від них в цілому не залежить. Щодо меча Дзибай, ситуація цікава. Він має малу базу, купу критів та баф місячних реакцій, а також дає трошки захисту. Універсальність – це не про це. Фактично, окрім як критової палки, він ні на кого не встає. Звісно, можна сказати про Шилонену в Д Д, Альбедо або Чіорі, і це все в командах з Колумбіною. Але, to be honest, це все звучить, ну, дуже копіумно, тому я б не сказав, що її сигна універсальна, і якщо вам вона випала, і у вас немає Дзибай, то навряд чи ви знайдете пристосування для неї. Звісно, окрім як просто критової палки, бо все ще вісімдесят вісім крит демеджу – це дуже навіть непогано. Щодо важливості сигни для самої Дзибай, то передвісник трійка буквально трошки гірше, ніж сигнатурка, звісно, якщо ви зможете виконати умову на дев'яносто плюс відсотків здоров'я. Тому все ж таки початково я б в пріоритеті ставив першу консту, може навіть другу, а вже потім сам меч. А якщо у вас є, наприклад, там сигна Чіорі або будь-яка інша непогана критова палка, то про сигну в цілому можна забути взагалі. Поки ми не відійшли дуже далеко від місячної кристалізації та нової геомети загалом, варто поговорити про Ілугу. Він має чотиризіркову рідкість та є геосписоносцем, і якщо коротко, це буквально поверкріп Юньцзинь, особливо якщо ви граєте на геогероях. Головна кнопка Ілуги – це ульта. Вона дає стаки, котрі будуть посилювати ваші будь-які атаки. Заряджені, звичайні, єшка, ульта. І це працює для будь-яких членів команди. Правда, єдине, але стаків всього двадцять один, і вони витрачаються на кожного ворога, якщо ви вдарили декількох. Наприклад, якщо атака вразила п'ять ворогів, то буде мінус п'ять стаків, але ви можете їх отримувати якщо ви будете грати з геоконструкціями, але зараз не про це. Правда, є єдине але, це все працює лише на геодемедж. І для самого геодемеджу баф там, ну, не дуже сильний, але ось для місячної кристалізації множник приємний. З іншого, він дає п'ять крит шансу та десять крит демеджу для будь-якого геодемеджу фактично по КД, а також посилюється, якщо в команді є герої гео та гідростихії. Всі посилення та загалом важливі скейли Ілуги залежать від його майстерності стихій. Але це все базовий варіант скілсету Ілуги, а тепер давайте подивимось на консти. Дійсно, з важливих тут лише шоста, котра дає ще більше критів на халяву, а вони ніколи не бувають зайвими. Окрім цього, ну, перші дві консти непогані, якщо враховувати їх ціну, але вони і не є обов'язковими, тому якось дуже сильно полювати за його зірками, ну, не треба. Окрім це шість, звісно, але то таке. І останній герой, на котрого ми сьогодні подивимось, це місьє Невіллетт. Він є гідрокаталізатором, що в команді виконує роль дамагера. Геймплей в нього максимально простий. Натискаємо єшку або ульту, споживаємо шари та виконуємо мега сильно заряджену атаку, котра змиває усіх ворогів. Він мав гарний демедж, і в цілому його демеджу навіть зараз вистачає для закриття контенту, особливо якщо його поставити в гарну команду або він у вас з деякими інвестиціями. Але якщо ви новачок і у вас ось взагалі нічого немає, то я б не крутив Невіллетта. Першочергово я забрав би Колумбіну, а якщо ви все ж таки бажаєте гарного дамагера, Дзибай в буквально е, сусідньому банері, заберіть її, тим паче з четвірок, там буквально її най... одна з таких непоганих free-to-play пачок, але про це трохи згодом. Але, але у Невіллетта є одна особливість, котрої немає у багатьох нових героїв, а саме просто якась гігантська варіативність команд. З його релізу і по сьогодення в нього з'явилося купа різноманітних саппортів, саб-ДД, і всі вони посилювали його, і дуже вірогідно подібна тенденція залишиться і в майбутньому, бо, ну, буквально будь-який новий герой може син-, гарно синергувати з Невіллетом, звісно, окрім дамагерів. Тому в нього достатньо великий потенціал, особливо якщо ми доживемо до його бафу, але це буде не, точно не в найближчі пару років. Де-факто єдиний фактор, через який невіллетт впав в меті, це, по-перше, банально застарілі скейли, а по-друге, те, що на даний момент гідроелемент як головний не дуже не дуже популярний в безодні за рахунок нових ворогів і всієї цієї історії, але як драйвер Lunar Charge реакцій він, ну, чудовий, бо, знову ж таки, як я вже тільки що казав, в нього купа команд і взагалі немає ні жодних кокблоків на якісь конкретні елементи історії тощо. Щодо інвестицій в Неві, то в нього шалено сильна перша зірка, а також дуже гарна сигнатурка. І в ідеалі на даний момент, якщо ви бажаєте мати актуального Невілета, котрий допоможе вам закривати актуальний контент, вам треба і перша зірка, і сигнатурка. Але й все ж таки, якщо обирати щось одне, то, напевно, я б ставив Е один вище, бо це відкриває вам синергії з топовими гідросапортами типу Фуріни або ж Колумбіни. Взагалі, якщо чесно, я думав зробити оновлений гайд на Неві, бо так, якщо ви не знали, в мене вже був релізний гайд на Неві, але я вас не буду на нього відсилати, бо він жахливий, давайте будемо чесними. Але все ж таки, якщо ви хотіли б побачити ремейк, то напишіть про це в коменти, і тоді я, можливо, його зроблю, напевно, бо я не впевнений, ідей багато, часу не дуже, а ще я дуже ленивий. <laughs> Давайте зробимо висновки по другій половині. Дзибай імба дамагер, котра, звісно, закрита в конкретній концепції, але в ній там багато різноманітних саппортів, вибір, коротше, великий і для всіх. Невіллетт не такий уж і сильний на даний момент, але максимально універсальний дамагер, і якщо у вас є бажання в нього інвестувати, то можна. Це в цілому буде непогано, але якщо ви новачок, я б обирав Дзибай, якщо чесно. Окремо хочу сказати пару слів про четвірки загалом. Горо, Ілуга та Айно – це буквально вже готовий момент, готова пачка для Дзибай. Вибиваєте Дзибай, ставите усіх цих героїв, можна навіть на С нуль, і отримуєте дуже непогану команду, котра спокійно вам буде закривати контент. З більш-менш універсальних Айно, але її дають безкоштовно, від контенту вона майже не залежить, тому таке. А Ілуга та Горо непогано, до речі, синергують разом. Well, ми розглянули усі банери версії, тож давайте зробимо короткі, але глобальні висновки. Перша половина чудова, якщо ви бажаєте влетіти в мету місячних реакцій з двох ніг. Імбовий саппорт у вигляді Колумбіни та непогана і все ж таки достатньо важлива інеффа. В другій половині імба Жибай та Невіллетт, котрий, ну, такий просто нормальний.
Не, не імба, знову ж таки, бо вийшов він вже більш ніж два роки тому. Oh my God. Але все ж таки навіть досі, після двох років е, існування, спокійно може закривати контент, але, звісно, з інвестиціями, але це нічого дивного, якщо чесно. Якось так. В цілому банери непогані, особливо для новачків, та й в цілому і для досвідчених гравців герої достатньо круті. Ну, а ті, хто всіх скіпають та чекають на варку, наприклад, як я, тримаємось, скоро буде. Ми дождемося нашого мужчину через п'ять років після його анонсу. Скоро. А на цьому в мене все. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватися та напишіть в коментарях ваші плани щодо цієї версії та банерів в цілому. Всім бажаю вдачі на майбутніх крутках та до зустрічі в наступному відео. Па-па!